Крім того, що ми отримуємо дар Святого Духа, ми отримуємо печатку Святого Духа. В ньому і ви, які почули були слово істини, Євангелію спасіння свого, та в нього й увірували, запечатані стали Святим Духом обітниці. Давайте спочатку розберемося, хто тут кого, ким і чим печатає. Той, хто зміцнює нас з вами у Христі і хто помазав нас, це Бог. Він дав нам печать. У перекладі Огієнка назнаменував, у синодальному запечатлел. В оригіналі написано «сфрагізаменос». Це, тобто той, що позначив печаткою. Сфрагіс – це печатка, сфрагізо – ставлю печатку, сфрагізаменос – той, хто поставив печатку. Отже, Бог поставив печатку на нас, і цією печаткою є ніхто інший, як сам Святий Дух. От якби так не було конкретно написано, то, напевно, би довго ламали голову, що таке печатка Святого Духа. Але щоб зрозуміти, що це означає для нас, давайте подивимося, як печатка використовувалась в Біблії. Біблія описує велике покаяння народу Ізраїлю за часів Неємії. Коли вони хотіли відновити свої стосунки з Богом, то вони склали документ, в якому обіцяли дотримуватись Божих постанов. І на цей документ поставили печатки Неємія, князі народу, священники і левити. Тобто печатка посвідчує написане, сказане або зроблене, і як результат фіксує це на майбутнє. Бог виконав певну роботу над нами. Він нас виправдав, Він народив згори, Він дав нову природу, Він дав Святого Духа, Він приєднав нас до церкви, і Він запечатав цей результат. Цей результат зафіксований назавжди. Він ніколи не зміниться. Праведність Христа зарахована нам раз і назавжди. Праведність є юридична, практична і остаточна. Остаточна праведність буде в вічності, коли Бог ліквідує стару гріховну природу. Практична праведність – це наше життя після покаяння. Наша практична праведність ніколи не буде ідеальною. Вона завжди буде з проблемою. Юридична праведність, на то вона і юридична, що вона не наша. Це праведність Ісуса Христа. Но тільки вона нам зарахована. І тому з нею неможливо нічого зробити. Вона нікуди не дінеться. Це Його праведність. Він прожив життя праведне і Бог нам зарахував Його праведність. Ми праведні в Христі. І це ніколи не зміниться. Тому навіть наші гріхи не можуть скасувати праведність Ісуса Христа. Наші гріхи після покаяння Це практична праведність, а праведність Ісуса Христа – це юридична праведність. Наші гріхи не можуть скасувати Його праведність ніяк. Жертва Христа покриває всі гріхи всіх людей у всі часи. І оскільки ми виправдані, то ми залишимося з Богом назавжди з'єднаними, ніколи не помремо згори, нова природа не пропаде, і ми не будемо від'єднані від церкви. Завдяки Святому Духу ми стаємо одним з Богом, і Його печатка гарантує, що Він нікуди не відійде. Це зафіксовано. Бо якщо він кудись відійде, значить що? Як ви собі уявляєте, от наш гріх, і після кожного гріха, от ти згрішив, і праведність кудись ділась. Ти згрішив, вірніше покаявся, зарахувалась праведність, війшов Святий Дух, з'єднався з Богом, отримав нову природу, народився згори і приєднався до церкви. Згрішив, від'єдналась праведність, відрахувалась, від'єднався від Бога, відійшов Святий Дух, від'єднався до церкви, помер згори, втратив нову природу. Покаявся, згрішив. І так кожну секунду. Тому що ми по природі грішні. Ми не можемо жити свято, ні секундочки. А у нас ж нова природа. Ну да, у нас нова природа і стара природа. Тому в нас відбувається постійно боротьба між тілом і духом. І так кожну секунду. І печатка Святого Духа говорить про те, що це не може бути порушено. Він нікуди не збирається, він нікуди не відійде. Цей стан зафіксований назавжди. Печатка Святого Духа – це захист всередині. Коли Даниїла вкинули до ями з левами, то поклали камінь на отвір, і цар запечатав її своєю печаткою і печатками своїх вельмож. Написано, щоб не була змінена справа стосовно Даниїла. Так само і вхід до печери, де поклали Христа, який помер, прикотили камінь і поставили печатку, щоб нічого не змінилося. Печатка закриває доступ. Вона гарантує недоторканність. За пошкодження римської державної печатки розпинали головою донизу. Як ви думаєте, багато було людей, які хотіли порушити римську печатку? Не думаю. Але якщо навіть державну римську печатку можна було пошкодити, порушити ціною свого життя, то печатку Божу неможливо порушити. В об'явленні розповідається, як ангел взяв сатану, вкинув до безодні, закрив його і поставив над ним печатку на 1000 років. Цю печатку неможливо порушити.
А нас охороняє сам Святий Дух. Він є печаткою. Цю печатку неможливо порушити. Вона гарантує, що те, що в нас всередині є, ззовні ніхто не може змінити, не має доступу. Печатка Святого Духа – це захист від проникнення. Також в об'явленні описується, як із безодні вийшла сарана, яка мала шкодити людям, але не тим, у кого була Божа печатка. Печатка Божа свідчить про те, кому ми належимо. Це наш паспорт, це наша ідентифікація. Але печатка – це не знак. Знак – це приниження, печатка – це повищення. Знак звіра в об'явленні – це приниження, це клеймо. Так і написано – харагма, клеймо. Апостол Павло писав до Галатів, що він носить на своєму тілі знаки Христа. Перекладено як рани. Стігма – знак, перекладено як рани. Це рани, які завдавали для приниження, але вони стали свідченням, знаками вірності Христу. Знаки ставили рабам, худобі, в'язням, знаки собі на тілі робили люди, які належали до різних культів, щоб показати, кому вони належать і з ким вони ідентифікуються. На жаль, сьогодні багато людей роблять собі татуювання і навіть не думають, кому вони виявляють належність, приналежність цим татуюванням. Тату – це теж стигма. В нас не так. Печатка – це привілей, це підвищення. Це говорить про те, що ця людина моя, вона належить до мого царства, вона належить до моєї сім'ї. Тому без дозволу Бога ніхто не може навіть до нас і доторкнутися. Печатка – це захист іззовні. Коли Гаман підготував документ, яким наказувалося винищити всіх юдеїв в усіх областях Персії і Мідії, він припечатав його царським перснем. Цей перстень дав йому сам цар Ахашверош, російською Артаксеркс. Тобто цар дав йому повноваження робити певні дії і передав це повноваження людям. Коли його злий задум розкрився, стало питання, що робити з тим першим наказом, бо закони царів Мідії і Персії не можна було відмінити. Тому він видав новий наказ і поставив на нього печатку, щоб юдеї могли захищатися. І тоді перший наказ був нейтралізований.
Про Ісуса Христа написано, що на ньому поставив свою печатку Есфрагісен Бог Отець. Пильнуйте не про поживу, що гине, але про поживу, що зостається на вічне життя, яку дасть вам Син Людський, бо відзначив його Бог Отець. Нам дані повноваження. Ми не просто змінені назавжди, у нас є повноваження, у нас є його печатка, повноваження розширювати Боже Царство, проповідувати Євангеліє, свідчити про Бога, навчати Божим заповідям, впливати на суспільство, називати гріх гріхом, повставати проти безбожних законів, утверджувати Божу істину і берегти світ від самознищення. І нас будуть слухати. Бо ми Божі представники. Ми ним запечатані.